Дорогі друзі, мої п'ять випусків «Важливо для пенсіонерів України» вже набрали більше як півмільйона переглядів. Це означає, що інформація корисна, потрібна і затребувана. У цьому випуску я розповім про заяву на поновлення виплати пенсії, про пенсійне посвідчення, про п'ять важливих заяв для пенсіонера, які подаються для внесення змін до пенсійної справи. Покажу, як вони виглядають в особистому кабінеті, як отримати до них доступ та як заповнити кожну заяву. Перша заява на зміну способу виплати пенсії, друга на зміну виплатних реквізитів, третя на виплату частини пенсії на непрацездатних членів сім'ї, четверта заява про переведення виплати з Укрпошти на Ощадбанк і п'ята заява про зміну особистих даних пенсіонера. Теж розповім про шосту заяву поновлення виплати пенсії. Ось так виглядатиме перелік цих заяв, коли ви зайдете в особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Одразу попереджаю, нічого складного у заповненні заяв для більш-менш грамотного пенсіонера немає. Ви впораєтеся однозначно. Якщо вам складно, то попросіть допомоги. Форма заяви майже однакова для всіх п'яти заяв. Вони відрізняються лише за назвою і окремими неактивними полями, як, наприклад, у четвертій заяві про банк. Але про все за порядком. Для того, щоб зайти в особистий кабінет пенсіонера, потрібно мати КЕП – кваліфікований електронний підпис, або Дію підпис, або ай ді гов. Можна зайти із допомогою електронного пенсійного посвідчення, скорочено Е П П. Але тут є складність. Щоб пройти реєстрацію на порталі електронних послуг за допомогою Е П П, потрібно придбати рідер смарт-карток. Це такий пристрій для зчитування даних з електронного пенсійного посвідчення, яке видається у фор... видавалося у формі банківської картки. Способи входу до системи, які я назвав, ви бачите на фото, і вони підкреслені червоною лінією.
Чому найкраще використовувати КЕП? Він є добре захищеним і надає доступ до більшої кількості електронних сервісів на веб-порталі Пенсійного фонду. Цей підпис, або його називають ще ключ, можна отримати у своєму банку. Зокрема, у Приватбанку, Ощадбанку, Альфа-банку, Укрсиббанку та інших банках. У кожного банку є власна інструкція, як створити КЕП. Знайдіть її у своєму мобільному додатку. Також можна замовити ключ в акредитованих центрах сертифікації ключів, скорочено А Ц С К. Отже, заходимо до системи веб-порталу Пенсійного фонду. Обираємо і заходимо як фізична особа. Ці п'ять заяв знаходяться в особистому кабінеті у розділі щодо пенсійного забезпечення. На це вказує перша червона стрілка. Це ліве бокове меню. Обираємо вкладку «Внесення змін до пенсійної справи». На нього вказує друга червона стрілка нижче. З'являється попередження, яке раджу прочитати. У ньому йдеться про те, що треба підготувати скан копії документів згідно переліку, яким має бути розмір та формат файлів. Для отримання пенсійного посвідчення обов'язково потрібно подати скановані копії, копії своєї фотографії та підпису. Під час опрацювання заяви вам будуть надсилатися смс-повідомлення на номер телефону та на електронну адресу. Натискаєте «Продовжити». З'являється перелік п'яти заяв. Ось вони на фото. Обираємо першу. Заява про зміну способу виплати пенсії. Заява призначена для переведення виплати пенсії з банку на пошту або навпаки, з пошти до банку. Ось як виглядає та частина, яку маєте заповнити. У верхній частині вже будуть заповнені ваші персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, адреса, номер паспорта, І П Н, тобто податковий номер, ті дані, які є в пенсійній справі. Я не показую верхню частину заяви, бо роблю все з особистого кабінету, і там є мої персональні дані та конфіденційна інформація. Напроти номера телефону і електронної пошти ставите пташечку на згоду отримувати ес ем ес та повідомлення на електронну пошту. Заповнюєте поля, позначені червоною зірочкою.
Чи є особа працюючою? Обираєте один варіант з чотирьох. Працює, не працює, фізична особа-підприємець чи самозайнята особа. Далі йде поле «Спосіб виплати». Обираєте потрібний для вас – отримувати пенсію через банк чи через пошту. Наступне поле «Номер рахунку» I B A N. Це міжнародний номер банківського рахунку, який складається з двадцяти дев'яти символів, двох букв і двадцяти семи цифр. Починається з двох великих літер ю ей, так як скорочено позначається Україна. Всі, хто має рахунок у банку, мають і цей міжнародний рахунок. Як його знайти? Наприклад, у Приватбанку натискаєте на шестерню вгорі банківської картки та обираєте реквізит. В Ощадбанку клацніть на картку, оберіть розділ «Інформація» і під рахунком буде зазначений ваш I B A N. Подібне розташування і в інших банках. Після введення номера I B A N у заяві з'явиться перелік філій чи відділень банку. Оберіть з переліку те відділення, де ви відкривали банківський рахунок. Будьте уважні, якщо ви пропустите хоча б одну цифру рахунку, то перелік філій і відділень у наступному полі не з'явиться. Наступним іде поле «Дані про отримання пенсійного посвідчення». Обираєте одну з трьох пропозицій. Ні, якщо посвідчення вам без потреби. Якщо потрібне, то виберіть, яке посвідчення ви бажаєте отримати – електронне чи паперове. Нагадую, що для отримання пенсійного посвідчення обов'язково потрібно подавати скановані копії своєї фотографії та підпису. Далі потрібно додати скан копії обов'язкових документів, паспорта, книжечки або ай ді-картки, або посвідки, якщо не маєте паспорта. Коли ви натиснете зелену кнопку «Додати файл», вам відкриється перелік документів, скан копії яких потрібно додати. Пенсійне посвідчення також можна замовити за допомогою мобільного застосунку «Пенсійний фонд» у розділі комунікації з Пе Ф У, обравши «Заява на виготовлення пенсійного посвідчення», або звернутися особисто до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, незалежно від місця перебування на обліку як одержувача пенсії.
Повертаємося до заяви. Ставите пташечки у двох клітинках про те, що ви даєте згоду на передачу та обробку персональних даних. Також про те, що ви зобов'язуєтесь повідомляти пенсійний фонд про всі зміни в особистому житті, про прийняття на роботу, звільнення з роботи, зміни в складі сім'ї, зміну місця проживання, виїзд за кордон на постійне місце проживання та інші обставини, що можуть вплинути на пенсійне забезпечення. Обидві клітинки я позначив червоним. Все. Уважно перевіряєте заповнену заяву і натискаєте кнопку «Сформувати заяву». Перевіряєте внесені дані до заяви і натискаєте кнопку «Підписати та відправити до пенсійного фонду». Результати опрацювання заяви можна переглянути у своїй вкладці «Мої звернення». Переходимо до другої заяви. Заява на зміну виплатних реквізитів у разі зміни банківських реквізитів або адреса проживання. Вона така сама, як і перша, ті самі реквізити. Відрізняється лише назвою. Якщо ви відкрили цифрову картку, інший банківський рахунок або перейшли до іншого банку і хочете отримувати пенсію на новий рахунок чи банк, то ця заява для вас. Обираєте саме її і зазначаєте нові банківські реквізити. Процедура та сама. Заповнюєте, натискаєте кнопку «Сформувати заяву», перевіряєте внесені дані до заяви і натискаєте кнопку «Підписати та відправити до пенсійного фонду». Переходимо до третьої заяви. Заява на виплату частини пенсії на непрацездатних членів сім'ї особи, яка перебуває на повному державному утриманні. Ця заява стосується пенсіонера, який перебуває на повному державному утриманні. Його пенсію перераховують в установу чи заклад, де він перебуває. За цією заявою пенсіонер може отримувати частину коштів на непрацездатних членів сім'ї, які перебувають на його утриманні. У заяві мають бути зазначені прізвища, імена по батькові непрацездатних членів сім'ї, їхні адреси, прізвище, ім'я по батькові та адреса одержувача коштів. До заяви також потрібно додати документи, що підтверджують належність осіб, на користь яких виплачують частину пенсії, до непрацездатних членів сім'ї, які перебувають на утриманні пенсіонера.
Якщо заява пенсійного фонду приймається, то п'ятдесят відсотків розміру пенсії щомісяця надсилається поштовим переказом на адресу одержувача частини пенсії. Четверта заява про переведення виплати з Укрпошти на Ощадбанк через платіжну систему MyTransfer. Форма та сама, але неактивною є опція через банк. Я позначив її червоним. Ця заява дозволяє отримати пенсійну виплату грошовим переказом без відкриття банківського рахунку. Перекази через систему MyTransfer здійснюються миттєво, але вони платні. Для отримання готівкового переказу потрібно лише паспорт і контрольний номер. Контрольний номер приходить як ес ем ес. Для отримання безготівкового переказу, крім паспорта і контрольного номера, потрібна ще банківська картка Ощадбанку. Заповнюєте заяву і клацаєте «Сформувати заяву» та підписуєте її і відправляєте до пенсійного фонду. П'ята заява про зміну особистих даних пенсіонера. Ця заява стосується персональних даних пенсіонера, прізвища, ім'я по батькові, зміна прізвища чи паспортних даних. Якщо у вас щось змінилося, то заповнюєте цю заяву. А тепер про заяву на поновлення виплати пенсії. Такої заяви на веб-порталі Пенсійного фонду в особистому кабінеті пенсіонера не існує, тобто її немає. Пенсіонер має особисто подати заяву про поновлення виплати пенсії до управління Пенсійного фонду України, коли виплату пенсії було припинено. Поновлювати виплати пенсії за заявами, посвідченими нотаріально або надісланими поштою, не дозволяється. Лише пенсіонери, які знаходяться за кордоном, в зоні бойових дій та на окупованих територіях, можуть поновити виплату пенсії дистанційно, але для цього потрібно пройти відеоідентифікацію. Тобто пенсіонеру потрібно зареєструватися на відеотелеконференц-зв'язок у пенсійному фонді і пройти співбесіду зі спеціалістом пенсійного фонду для ідентифікації його особи. Поновлення виплати пенсії відбувається за рішенням територіального органу пенсійного фонду протягом десяти днів після з'ясування обставин та, на зая-, та за наявності умов для відновлення виплати.
Для пенсіонерів на окупованих територіях процес відновлення виплати пенсії може тривати довше. Пенсійний фонд надсилає запит до Управління соціального захисту населення про довідку В П О, тобто переселенця, про її наявність чи скасування. На підставі відповіді від У С З Н та результатів відеоідентифікації Пенсійний фонд приймає рішення, чи поновити виплату пенсії, чи відмовити у її поновленні. <coughs> Вибачте. Якщо таке трапиться, то відновити виплату пенсії стане можливим лише тоді, коли пенсіонер особисто прийде до пенсійного фонду. У разі особистого звернення пенсіонера з приводу поновлення виплати пенсії, працівники фонду зазвичай перевіряють статус особи, чи вона працює, чи зареєстрована як фізична особа-підприємець, чи є перерва в реєстрації місця проживання в Україні. Для цього слід надати документи, що посвідчують особу, або показати документи, що підтверджують статус особи. Тривала відсутність звернень пенсіонера щодо отримання пенсії потребує встановлення місця його перебування, а в окремих випадках і проживання. Надіюся, що пояснив добре і ви все зрозуміли. Якщо виникають питання, пишіть, будь ласка, у коментарях. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете мати свіжу і об'єктивну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!